Господь престол свій встановив на небі. Господь престол свій встановив. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє Його святе ім'я. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усі Його благодіяння. Господь престол свій встановив на. Бо як небо високо над землею, так звеличилася милість Його над тими, хто Його боїться, як схід від заходу далекий, так Він віддалив від нас наші беззаконня. Господь престол свій встановив. Господь встановив свій престол на небі, і його царство над усім володіє. Благословіть Господа, ангели Його, міцні силою ви, які виконуєте Його слово. Господь престол свій встановив на небі. Алілуя, алілуя, алілуя. Дух Святий вас навчить усього, і все, що я сказав вам, пригадає. Алілуя. Господь з вами.
Читання Святого Євангелія від Івана. Коли Ісус явився своїм учням і коли поснідав з ними, каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж оці?» Той каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси мої ягнята». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Засмутився Петро, що сказав йому втретє: «Чи ти любиш мене?» І каже йому: «Господи, ти відаєш все, ти знаєш, що люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси мої вівці. Воістину, воістину кажу тобі, коли ти був молодший, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, і інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш». Він сказав це, знаючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, говорить йому: «Іди слідом за мною». Слово Господнє.
Божого благословення.
Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Паси мої ягнята. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогоднішнє євангельське читання розкриває нам Божу любов і Боже милосердя. Бо цей євангельський уривок, цей діалог нашого Спасителя із апостолом Петром відсилає нас до того моменту, коли первосвященники та фарисеї схопили Ісуса і повели до Каяфи. До того моменту, коли Петро пішов слідом за Ісусом. І там тричі його відрікся, кажучи: «Я не знаю того чоловіка».
Сьогодні Ісус знову тричі питає Петра: Симоне Йонин, чи ти мене любиш? Ісус йому демонструє і демонструє також і нам свою любов, своє милосердя, що незважаючи на те, що Петро в свій час відрікся Ісуса, Він пробачив його. Він любить його. І далі дає йому завдання пасти вівці, пасти Христові ягнята, бути душпастерем людей. В цьому євангельському читанні Ісус демонструє, як Він любить і пробачає, показує нам своє милосердя, що навіть ті люди, які согрішили, які відреклися від Нього, коли каються, то Господь їх приймає. І не просто приймає, але ще дає якісь певні завдання діяти, служити, любити і чинити милосердя. Тому, дорогі в Христі, за, за прикладом Петра, який покаявся, який демонструє любов до Бога, якому було прикро цих три запитання, чи ти мене любиш. Бо він від щирого серця говорив: так, Господи, я люблю тебе. Але Ісус на знак його потрійного відречення сьогодні питає три рази, чи ти мене любиш? І Петро йому відповідає: так, Господи, ти відаєш, визнаючи його серцевідцем, що Ісус знає усе, знає кожного з нас від лона Матері Його, всі наші думки, всі наші діла, всі наші справи. Тому, дорогі у Христі, будьмо милосердні, як Бог наш милосердний. Проявляймо ту любов, яку Господь проявляє до нас. Проявляймо її до Господа і до свого ближнього. Амінь.